Я не з перших днів на війні, але, мабуть, з перших днів я розумів, що я тут буду. Ну, мабуть, як для багатьох і досі, і там, як, можливо, європейці сприймають цю війну, вона десь далеко. А 24 числа прийшли прямо в мій дім, і там на вулиці, де я живу, були стрілецькі бойові дії, тобто туди заходив десант. І так почалась війна, і я зрозумів, що ворог прийшов саме до моєї сім'ї, це трошки змінило відношення. У мене таке враження, що мене життя готувало постійно для того, щоб я потрапив сюди, тому що ну, спочатку я відслужив строкову службу в спецвійськах, потім я поїхав працювати акробатом в Китай, і це навчило певною мірою йти у невизначеність. Потім я працював в Німеччині, там ялинки викапував, там фізична робота дуже сильна. І там просто мені закачало спину. Тепер мені легше носити бронік. Ще я ходив в бійцівський клуб, і це загартувало такий чоловічий характер, ну, жагу до бою. У мене батько скульптор, і з самого дитинства я був в цьому мистецькому світі. Тобто я вчився ліпити, малювати, допомагав батьку, наскільки це було можливо. І потім я в певний момент зрозумів, що мені цікаве саме мистецтво. Я почав в цьому розвиватися. Зараз я працюю скульптором і декоратором. І я роблю власні авторські скульптури, освітлення, використовую для цього технології 3D-друку і там інші матеріали, ну, маю свою технологію. Я відчув цю потребу бути тут, ну, як свій, ну і для того, щоб не було соромно. Я люблю свободу, і це ще одна причина, чому я пішов на війну, тому що Росія і свобода – це антоніми. І для того, щоб цю свободу мати, її треба спочатку вибороти. Ну, це наша реальність, бо на нас напали для того, щоб у нас її відібрати, цю свободу. Війна – це коли ти вже не можеш, а ще треба. Ти приходиш на позицію, ти вже не можеш рухатися, тобі ще треба обладнати окоп. Або коли ви знімаєтесь з позиції і в тебе абсолютно немає сил, ви там пробули декілька діб, в тебе немає сил навіть там кліпати очима, а тобі ще треба 7 кілометрів пройти і взяти з собою там Свою снарягу, ну, тобто це ж це не кинеш. Тому так би я описав війну, коли ти вже не можеш, але ще треба. Перелічити ту кількість разів, скільки мене ледь не вбило, ну більше 5, це коли прям серйозно було. У мене там 2 офіційних поранення, да, хоча там, незважаючи на інші там якісь контузії, які там були, але ти просто не реєстрував їх. І це кожен раз, коли воно прилітає дуже близько, або коли кулі свистять прямо біля тебе, ти не можеш виділити якийсь момент більше, ніж інший, тому що там настільки грає роль випадку, що ти розумієш, що там один відсоточок там або там міг би все змінити, по-іншому все б сталося. Почався на нас нічний штурм, і в цей момент, ну, нічний штурм, це така панічна історія, тому що ти нічого не бачиш. А ті, хто на тебе йде, скоріш за все, мають якісь прилади, тому що вони це планували, як мінімум. От. І в той момент, ну, кожен військовий, він так інколи відчуває себе такою окремою одиницею. А в цей момент, коли почався бій, я почав, ну, керувати цим самим процесом і зрозумів, що всі перетворилися як в одну позицію. Тобто ми стали однією бойовою одиницею, і мене вразило, як люди в цей момент небезпеки, наскільки всі згуртувалися, наскільки всі почали чітко виконувати і розуміти свою задачу, що якщо ти дивишся на фланг і контролюєш його, то ти це справді робиш. Якщо ти на тепловізорі, то ти на тепловізорі. Зараз я займаю посаду головного сержанта взводу, і тому в мої функції входить навчання особового складу і донесення їх цих принципів, які обов'язкові на війні. В основному, коли я навчаю хлопців, я намагаюсь перенести їм розуміння того, що їх бойова підготовка – це система, це не просто якісь там неправильно орієнтуватися на кожного бійця, як на людину, з якої треба витягнути максимум. Треба створити систему, там, де людина з мінімальною кваліфікацією буде виконувати функцію професійного військового. І я намагаюся це включити в свою програму підготовки. Окрім там якихось моментів, які їм просто зі свого бойового досвіду підказую, там, наприклад, там, які жилетки з собою брати, як вдягатися, там, як скидати зброю, там, як швидко перезаряджатися. Я також їм намагаюсь донести і доношу, що до війни треба певне ставлення. Людина має бути як шестереночка.
яка виконує свою функцію, тому що ми, і я, зокрема, не були ніколи професійними військовими, ми не навчалися там 20 років на цю справу, щоб зараз видавати максимум. Але ми зобов'язані це робити, тому що у нас сильний ворог. І тому ми маємо створити таку як ну, систему, екосистему, да, таку, там, де людина і в голові, і тілом і буде розуміти, що їй треба навчатися, тренуватися і інтегруватися в це поле до своїх бойців. І якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то ми маємо тренуватися постійно. Ми маємо, тому що дуже багато випадків, коли люди гинули через просто, ну, банальне невиконання якихось елементарних навичок. Від бійця насправді не потребується багато знати. Від нього потребується чітке виконання якихось декількох аспектів в своїй роботі, і це буде гарантом, ну, збільшенням вірогідності виживання. Треба усвідомлювати, що цей драйв, він прийде як апетит під час обіду, тобто, і ви будете цим пишатися. Це для вас це буде певною мотивацією, те, що ви змогли це зробити.